Завжди, нині, повсякчас і на хрести.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.
Кожен, хто бачить Сина і вірує в Нього, мав життя вічне. І Амінь. Не ремствуйте між собою. Ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його.
На дворі темна ніч, навкруги тиша, спокійно спить місто після трудового дня, тільки десь опівночі залізниця дає про себе знати. Поїдуть важкі вагони, під вагою якої скриплять вони залізні полотна. А в домі Мінакових в цей час задзвонив дзвоник біля дверей. І пані Ірина піднялася і встала, включила світло і вийшла, думаючи, хто опівночі міг з'явитися у їхньому домі. Відкриває двері, а на порозі стоїть її синочок у формі із дідом Ільком. Мамо, та це я прийшов до тебе, бачиш, після таких багато років, коли мене не було. Синочку, а чого ж ти не давався знати стільки років? Питає мама. Так, я прийшов на деякий час, але я мушу відходити. Але я повернуся обов'язково, і я буду завжди з тобою. Підняла з ліжка голову Ірина і зрозуміла, піт облив, що це сон. Що це сон. Боже, матері, це в снах. У мріях приходять ваші діти до вас. Бо десять років бути в напрузі військовій, матері, родині та всі, хто знав, це щось надзвичайне. Раб Божий воїн Віталій – це захисник Донецького аеропорту. Багато місяців кіборги тримали там оборону аеропорта, чимало загинуло, а воїну Віталію вдалося неушкодженим вийти із цього пекла. А далі Іловайськ. Віталік і звідтам вийшов неушкодженим. Фронтові дороги воїна Віталія були надзвичайно різноманітні. Це Сєвєродонецьк, де треба було боротися за кожний будинок, де з перебіжками треба було прикривати воїнів вогнем, де треба було не показувати свою голову, щоб снайпер не влучив тобі у шию чи в голову.
Але все це було у нього. Дальше Макіївка, дальше і багато-багато інших місць. Він був дуже вправним водієм. Його професія була водія. І він багато поранених вивозив з поля бою. То й ви знаєте, що його псевдо був Кардан. Кардан рухає машиною. І ось той кардан рухав десь його всередині там, що він отакий був безстрашний, слухаючи те, де він був, у яких він е, точках був. Війна – це пекло, будь вона проклята, до неї не можна привикнути, скільки б не було, тому що ми проважаємо останню земну дорогу тих своїх синів, онуків і горе безконечне. Наша алея на цвинтарі ще поповнюється одним героєм.
Ще молимо за спокій душі спочилого раба Божого воїна Віталія, і же прости.
Христа поминаю рабу Твою воїну Віталію і сотворимо вічною пам'ять. Отців наших, не нас покусили, збави нас від лукавого.
Всечесніші отці, шановна родина полеглого героя, шановні воїни, шановна громада, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу вже тридцять п'ятого воїна-героя, жителя нашої об'єднаної територіальної громади. Вчора я зі Стрийською громадою на щиті зустрічав Олега Гончарука, воїна, який жив в Стрию, але народився і виріс у Моршині, і в ті хвилини проходить ще й чин похорону ще одного нашого земляка. А завтра, на жаль, ми будемо зустрічати ще одного воїна на щиті, Назара Петриківа, жителя села Станків. Віталій Мінаков, як і хлопці-побратими, наші земляки, був мужній, відважний воїн. Він з честю виконав свій військовий громадянський обов'язок щодо захисту батьківщини і за неї віддав найдорожче своє життя. Від імені Моршинської міської територіальної громади я схиляю голову перед мамою Віталія. Висловлюю щирі слова співчуття рідним і близьким нашого героя. Наша громада завжди належним чином буде вшановувати пам'ять Віталія, як і всіх воїнів, які поклали на вівтар свободи і незалежності України найдорожче своє життя.
Висловлюю щирі слова співчуття рідним і близьким нашого героя. Наша громада завжди належним чином.
Вічна і світла пам'ять воїну-герою Віталію Мінакову. Вічна і світла пам'ять усім воїнам, які віддали життя за Україну. Слава захисникам, захисницям України! Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Зараз воїни виконують вручення державного прапора родині полеглого.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.